Є.
Добре, друзі, хрещаємо, ви залишайтеся на своєму місці, а всі разом ми будемо готувати свої серця для того, щоб чути слово настанови від пастора церкви брата Володимира Гуменюка.
Слава Господу! Господь дарував сьогодні чудовий день, сонечко гарно світить, в нашій тут місцевості мир. І ми будемо дякувати Богу за те, що Господь дарував нам таку можливість, і ми могли звершити то, що є написано у Слові Божому, що і сам Син Божий звершав, де Іван Хреститель йому зупиняв його, але Христос сказав, так потрібно виконати всяку правду. І сьогодні ви ту правду виконали, сьогодні ви вступили в завіт з Богом, і це є велика справа, і так хотілося б, щоб ми цим дорожили, дякували Богові, служили Богові, і це почате життя твердо дотримали аж до кінця. Хай Господь вас благословить і в цьому допоможе. Читаю Слово Боже, одну подію, яка є описана в другій книзі Хронік, 15 розділі, де Господь дав для народу Божого перемогу. І коли цар Аса з тією перемогою вернувся, написано, що вони війшли в умову, себто в завіт із Богом, щоб до Господа звертатися, Бога їхніх батьків, усім своїм серцем та всею своєю душою. І заприсягалися вони Господеві голосом сильним і окликом. І тішився весь Юда після тією присягою, бо вони заприсягалися всім серцем своїм і всею своєю волею шукати його, і він дав їм знайти себе, і Господь дав їм мир навколо. Слава Господу! Отака подія була в народі Божому, де вони також входили в завіт з Господом, де вони заприсягалися Господу, і тішився, написано, весь Юда Ізраїль отею присягою, яку вони дали перед Господом. І тому хай Господь і вас благословить, що ви, вступивши в завіт з Богом, тішилися і раділи, що Господь для вас є Богом і Господь є вашим Спасителем. В Післанні до Галатів, в 3 розділі, записані такі слова, 27 віршом. «Бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися».
Це важливо розуміти, цим важливо дорожити, служити Господу і мати тверду надію прославляти Господа в цьому житті. І на кінець, 13 розділ другого післання апостола Павла до Коринтян, де він каже такі слова: «А на кінець, браття, а я кажу й дорогі сестри, радійте, удосконалюйтеся, тіштеся, будьте однодумні, майте мир, і Бог любови та миру буде з вами». Хай Господь укріпить, зміцнить, удосконалюватися, тішитися, радіти в Господі, і це почате життя твердо дотримати аж до кінця. А ми за те помолимось, і хай Божа благодать сьогодні буде над вами всіма, над краєм нашим, нашими правителями. Слово Боже нас учить, щоб ми всіх поважали, братство любили, Бога боялися, шанували наших правителів. І за ці речі ми теж помолимось, тому що в нашому краї війна, хай би Бог змилився і дарувавши мир і спокій для всього нашого краю, для всієї нашої землі. Молимось до нашого Бога. Любий наш Господь, добрий наш пастир, від щирого серця, від всієї душі ми Тобі щиро дякуємо за сьогоднішній день, за це тепле сонечко, за мир тут, нашій тут місцевості, за тих, хто, Господи, в цьому всьому нам допоміг. Благослови, Господь, і власників цього ставка, благослови і наших правителів, і всю церкву благослови Твоїм миром, злагодою, любов'ю, добротою. Хай ім'я Твоє святиться, особливо в цих душах, які сьогодні вступили в завіт з Тобою, укріпи їх, утверди, щоби почате життя вони твердо утримали його аж до кінця. І даруй нам Тобі тішитися і радіти, і Тебе вихваляти, і славити Бога нашого. А Ти даруй Твій мир для нашої країни, даруй милість Твою для наших правителів, щоб була злагода, було порозуміння і було добро для нашого народу. В ім'я Твоє ми це просимо, Господи, а Ти благослови нашу країну і будь прославлений через то, великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа хай прибуде з усіма нами. Амінь. Амінь. Хай Бог вас всіх благословить.
Апостол Павло в посланні до Галатів, в 2 розділі, 20 вірші написав наступні слова: «І вже не я живу, а Христос проживає в мені». Від сьогоднішнього дня кожен із вас є відображенням нашого Господа Ісуса Христа. Один благовісник, він сказав наступну думку: «Я часто проповідую про Ісуса, інколи я це роблю навіть своїми словами». Хай кожен ваш крок, хай кожен ваш вчинок відображає в своєму житті Господа нашого Ісуса Христа. Нехай відображається Христос в мені, Його образ святий хай побачать всі люди. Нехай діла Його говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм.
Все на землі тут є дочасне, і ми не можемо змінити того, що новий день принесе нам завтра, і чи побачимо його, та живучи у цьому світі, ідучи слідом за Христом, чиє життя наше як світло для тих, хто зранений гріхом. Нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм. Не просто так. Не просто так Бог життя дарує, а щоби волю виконать Його і довести, що добро існує, перемагає любов все зло, бо так Господь полюбив світ грішний, що в жертву сина він віддав свого, щоб кожен, хто йому повірить, не вмер, а вічне життя знайшов. Нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм, що святий Господь живе в серці моїм.
Друзі, на цьому наше свято хрещення, воно є закінчене. Ви можете зробити фотосесію з хрещами, можете, каже молодь, хто бажає, можливо, просто сфотографуватися на фоні води, на фоні арки. У вас є така можливість, хай Господь вам всіх благословить, і хай милість Божа, вона буде надалі над всіма нами, над нашим краєм, над нашою країною. Хай Бог благословить.